Павло каже, що шлюб ради уникнення блуду потрібен. Далі він каже, що бажає, аби всі люди були такі, як він сам, 7-7. Тобто, очевидно, неодруженими. Як розуміти ці всі бажання апостола? Тобто, хочете женитися, окей, ради того, щоб не бути в блуді, женіться. Но краще, звісно, щоб ви були як я. От я це, ти так це бачиш, чи це трошечки по-другому це бачиш?
Трошки по-другому я це бачу.
Давай.
Я не вважаю, що є шлюб. Це те, що допомагає уникнути блуду.
<laughs> Окей.
А Павло, схоже, говорить не про шлюб, а говорить про подружній обов'язок в шлюбі. Тобто блуд може стати результатом стримання. Тобто, коли подружжя, чоловік і жінка уникають цього в своєму житті, і це може закінчитися тим, що хтось з них буде шукати на стороні таких стосунків.
А не віддає належного. Це